В нас сьогодні на огляді топові кросові шини CST Pulse. Конкретно ці кросові шини знамениті тим, що в них величезна кількість ламелей на ґрунтозацепах, і завдяки ним вони дуже ефективно чіпляються на будь-яких поверхнях, чи то тверді накатані ґрунти, якісь доріжки або підготовлена кросова траса, накатана як бетон, чи то м'які ґрунти аж до піщаних. Скрізь ці кросові шини надзвичайно ефективні. Додає плюсів і склад резини. Надзвичайно м'якенький, надзвичайно якісний. Він так і чіпляється в поворотах як задніми, так і передніми шинами. І, звичайно, надзвичайно продумана форма самих ґрунтозачепів. В передніх вона така розгорнута літера Х, в задніх трошечки компактніша для того, щоб витримувати великі навантаження, які йдуть при прискоренні на задні шини. Все разом це дає нам дійсно шину чемпіонів. Тому, друзі, ті, кому потрібна якісна шина для особистого вжитку, або ті, хто беруть участь в національних чемпіонатах чи виїжджають десь за кордон, обов'язково при виборі шин зверніть увагу на CST Pulse.